Від дерев'яних рахівниць до сучасних засобів у Кіровограді з'явився музей історії обчислювальної техніки. Його відкрили на фізико-математичному факультеті педагогічного університету. Першим запрацював відділ обчислювальної телекомунікаційної техніки. Він вже налічує більше сотні експонатів. Марія Староста дізнавалася, як обраховували півстоліття тому.
Експонати для музею історії техніки викладачі кафедри інформатики збирали роками. Тепер проводять екскурсію для перших відвідувачів.
Коли ми використовували обчислювальну техніку, то, понятно, якась техніка виходила з ладу, вона списувалася. Ну, таку техніку я почав колекціонувати.
Розмістили експонати на декількох полицях. Тут показують, як комп'ютер працює зсередини, є гігантські калькулятори місцевого виробництва на почесному місці.
Цей калькулятор вироблявся на заводі з одноіменною назвою «Калькулятор», який працював у місті Світловодськ Кіровоградської області. Цей калькулятор розпочав цілу еру, цілу епоху. Він був знаковим таким, після нього він породив дуже багато вже якби послідовників після себе. І саме програмування почалося з цього калькулятора, конкретно з моделі бі три двадцять один.
Як же без старої дерев'яної рахівниці? Їх тут дві – вітчизняна абак та японська соробан. Якщо українська молодь вже давно забула про такий вид обрахунків, то в японських школах їх використовують й досі. Відрізняється соробан від нашого абаку наявністю двох сфер – небесної і нижньої, пояснюють екскурсоводи.
Це у нас одиниці, ця небесна сфера, одна кісточка означає п'ятірку. Це самий м- ефективний пристрій для рахунку, тут нема нічого лишнього. Значить, чотири одиниці і п'ятірочка тут.
Експонатів назбирали більше сотні, облаштовували музей півроку, консультувались з колегами Національного технічного університету.
Щодо історичної епохи, щодо зміни підходів в науці, методологічні різні плани консультації були.
Чимало техніки музею подарували. Ось цей американський проектор дев'яностих років на той час коштував півтори тисячі доларів.
Це експонат, який представлений, подарований нам Монклерським університетом. По суті, це ми маємо один з перших жидкокристалічних екранів, які ми маємо сьогодні на своїх смартфонах, комп'ютерах і так далі, але на прозорому склі. Ця ідея якраз і стала початком для створення сучасних цих проєкторів. Якщо порівняти, то, наприклад, ось сучасний проєктор, ми маємо справу, оце якраз і є той екран, аналогія ось цього екрану, який ми маємо тут.
Вже найближчим часом музей планують розширити і зробити його електронну копію.
На кожному описі в нас буде ку ар код.
де, підвівши смартфоном, можна буде вийти відразу на цей сервер, на сайт, де буде більш повний опис того чи іншого експонату. І сам сайт буде містити якісь інші експонати, які, наприклад, ми просто не змогли знайти, або їх, ну, без ем чотири, вибачте, ми тут не розмістимо. То очевидно, що вона буде тільки в електронному варіанті.
Сподіваються також віднайти головний експонат – перший комп'ютер, з якого й починалася інформатизація. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.